Щось забули. Давай перевіримо. Цим притрусили, цим зробили.
О, я, здається, здогадався, що бракує нашому святковому пирогу. Його необхідно прикрасити.
І зараз ми на нього покладемо ягідку.
І він одразу стане святковим, красивим.
І цю ягідку покладуть учні десятого А класу.
Чому ж часто чоловіки так не люблять, бояться хатньої роботи, всіма можливими способами уникають її. Мріють про домик у моря в Одесі, тому пропонують милій дружині, як герой пісеньки, навіть дров нарубати. Можливо, наступний учасник нашого свята за допомогою байки Павла Глазового допоможе знайти нам відповідь на це болюче питання.
Чом нема у нас охоти до домашньої роботи? Жінки наші нарікають, це вже звичним стало, що ми вдома по хазяйству помагаємо мало. Любі наші, ми б залюбки вам допомагали, якби за це нас хвалили газети й журнали. Та не самі лише журнали, не самі газети, якби хвалили художники, скульптори й поети. От аби намалював хтось велику картину, сидить дядько серед кухні, чистить картоплину. Або якийсь скульптор виліпив фігурку, стоїть дядько над плитою, общіпує курку. Якби нас так прославляли, я б прибіг з роботи і пірнув би головою, з головою в домашні турботи.
Проте жарти жартами, а без чоловіків жіноча краса не цвіла б так яскраво. Тому жоден особняк в Одесі не так важливий, як відносини чоловіка та жінки. Тож бажаємо, шановні жінки, щоб чоловіки вас поважали, любили, на руках носили, щоб були прекрасними господарями та мудрими та люблячими батьками, адже це надзвичайно важливо.